Всім доброго дня! Мене звати Віолетта, я клінічний психолог і психотерапевт. Я дуже рада бачити вас на своєму каналі на Ютубі та запрошую вас до перегляду своїх інших відео. А сьогодні ми з вами поговоримо про компульсивне переїдання і емоційний голод. Перш ніж ми почнемо, подумайте зазвичай, як ви їсте. Чи вдається вам насолодитися невеличким шматочком їжі, отримати задоволення, чи можете ви вчасно зупинитися, відчути відчуття насиченості, перестати їсти, якщо вже не хочеться. Чи часто у вас є відчуття, що скільки би ви не їли, скільки би не вкладали їжу всередину себе, все рівно відчуваєте себе голодними. Тобто немає відчуття насиченості, немає відчуття того, що я поїла, поїв, мені досить, тепер я можу займатися якимись іншими справами. Дуже часто ми будемо плутати фізичний голод з нашим голодом емоційним. І будемо пробувати сублімувати і компенсувати своє бажання емоційне, свою якусь емоційну потребу звичайним таким найбанальнішим, найпримітивнішим способом через їжу. Тому що для нас ще з маличку, з самого нашого народження, їжа асоціюється з материнським молоком, з станом такого блаженства, заспокоєння, безпеки і задоволення. І правда, їжа – це є найчастіший, найлегший, найбільш доступний спосіб отримання задоволення, але це дуже часто призводить, власне, до компульсивного переїдання і до порушень харчової поведінки, коли ми замість того, щоб бути в контакті зі своїми емоціями і переживаннями, і щоб вчитися свої різні емоційні потреби забезпечувати і давати їм простір в якийсь інший спосіб, ми просто будемо заїдати усі свої ці проблеми, заїдати свої якісь негаразди, заїдати своє хвилювання, заїдати свою радість і використовувати їжу як найлегший і найбільш знаний для нас спосіб адаптації і реагування на свої власні переживання. Наш голод Ми його можемо відчувати як фізичний, але він дуже часто буде свідчити про якусь вашу емоційну потребу. Це може бути потреба в близькості, потреба в реалізації, потреба в грошах, потреба в подорожах, потреба в нових враженнях, потреба в нових переживаннях, потреба в якійсь новій роботі, потреба в новому місці перебування, потреба в друзях, потреба в хобі, потреба в творчості. За нашим оцим бажанням поїсти дуже часто буде йти якась інша потреба, якась наша емоційна потреба, яку чомусь ви не можете розрізнити і задовільнити в той спосіб, який принесе, звісно, таке задоволення і полегшення. Це можна розрізнити по тому, що дуже часто навіть коли ви будете їсти, це не буде приносити достатньої кількості задоволення. І тоді можна дійсно подумати про те, що, можливо, справа не в їжі, можливо, вам треба не їжу, можливо, вам треба щось інше. І часто переїдання і оцей емоційний голод, він іде в парі з відсутністю контакту з самим собою. Та? Я не відчуваю достатньо себе, я не відчуваю достатньо своїх потреб, я не можу їх ідентифіковувати, я не вмію їх розрізняти. Ну і, звісно ж, якщо я не маю хорошого контакту з собою, то я і не знаю, як ці потреби задовільняти, так? Як я можу це робити інакше, ніж просто їсти. Тому що їсти – це найбільш такий простий, доступний нам спосіб. І за допомогою пізнання себе, за допомогою свого саморозвитку, за допомогою розвитку своєї свідомості ми вчимося задовольняти ці потреби в інший спосіб і брати, ну, іти задовольняти цю потребу в місце для цієї потреби призначене. Та? Тобто, коли я хочу близькості, я не йду і не їм шоколадку, я йду і спілкуюся з людьми. А якщо мені хочеться нових вражень, я йду і не купляю собі чіпси, але я йду і дарую собі ці враження. Та? Я пробую щось нове. А я йду і вчуся чомусь новому, я їду в подорож, я йду додому новими вуличками. Тобто ми вчимося не сублімувати цю потребу, а задовільняти її напряму. А загалом, Компульсивне переїдання, воно має такі дві галузі, та, дві дороги. Ми можемо їсти для того, щоб перестати відчувати, та, тобто заспокоюватися. Їжа нас заспокоює, коли дуже багато внутрішніх переживань, коли дуже багато якоїсь тривоги, коли там намішані різні переживання, і ми не знаємо, як з ними справлятися, вони нас лякають, ми відчуваємося переповненими різними переживаннями, тоді ми їмо, щоб заспокоїтися. Це, власне, ця пам'ять наша з нашого немовлячого віку. А другий елемент – це, власне, я їм, щоби відчувати. Та? І, тобто, власне, емоційно насичуюся, коли їжа стає приводом для емоційного задоволення. І тут ми вже можемо говорити про порушення харчової поведінки, коли я підміняю їжею задоволення від життя, тому що пряме завдання їжі – це дати нам енергію. Кінець, крапка. Та їжа є для того, щоб ми мали енергію, щоб ми дали собі відповідну кількість калорій і йшли далі, займалися своїми справами, насолоджувалися життям, реалізовували свої цілі і жили щасливо. І дуже часто в нас в цьому моменті відбувається підміна понять. Дуже часто це стратегія, яку ми виносимо з нашого дитинства. Наприклад, коли дитина плаче, мама їй дає шоколадку, дає їй цукорочку, на, заспокойся, не плач. Дуже часто, коли з нами так поводяться, ми вчимося потім так само поводитися з собою. Тобто, як тільки якесь переживання виникло, як тільки якийсь сум виник, все, я одразу даю собі шоколадку, я даю собі якусь їжу, і таким чином я себе заспокоюю. Це, власне, ця деструктивна модель, яка буде вести до переїдання, переїдання буде вести до набору ваги, набір ваги буде вести до інсулінорезистентності, до автоімунних захворювань, до діабету, тривог, депресії. Там ви розумієте, що довгопланово це буде впливати на якість нашого життя. Це модель поведінки, яка довгостроково не працює, вона є нездоровою і деструктивною в перспективі років. І з цим треба щось робити. Це не окей постійно заїдати свої переживання, постійно заїдати якісь важкі життєві ситуації, їсти на стресі і тим самим компенсовувати собі якісь інші переживання. З цим треба працювати, тому що можна навчитися по-іншому. Та? Ви можете навчитися не використовувати для цього їжу. Дуже часто батьки, наприклад, заставляють дітей доїдати до кінця. Якщо це було в вашому досвіді, це теж може порушувати в майбутньому ваш контакт зі своїм тілом.
І якщо нас батьки, наприклад, заставляли доїдати до кінця, навіть якщо ми не хотіли, то дуже часто в дорослому віці в нас буде порушений контакт з нашим тілом, і ми не будемо відчувати відчуття насиченості. І через це також можливі ці епізоди переїдання, або, наприклад, коли немає достатнього контролю імпульсів, де я не можу в якійсь мірі контролювати свої бажання, і вони є сильнішими за мене. Та? Я не можу, наприклад, відмовитися від якогось продукту, я не можу витримувати фрустрацію, там теж з'являються зразу негативні переживання, та фрустрація загалом її можуть витримувати зрілі особистості, коли я можу від чогось відмовитися, від якогось короткострокового задоволення заради довготривалої цілі. У людей, в яких немає достатнього контролю імпульсів, їм дуже важко цю фрустрацію витримувати, і це теж буде свідчити про емоційну незрілість. Власне, ця емоційна незрілість теж приводить до переїдань, коли я за допомогою їжі компенсую собі інші емоційні потреби, так, скоріше за все, як зі мною робили це мої батьки. Тому в контексті їжі треба бути дуже обережним. Ми часто нею підміняємо інші поняття. В нас на їжі зав'язано дуже багато емоційних переживань, особливо в наших слов'янських культурах. Та? У нас кожне застілля – це коли збираються люди, збирається ціла родина, це свята, це якісь великі визначні події, це якісь зустрічі з друзями, і в фільмах ми теж завжди бачимо, як якісь головні герої їдять. Це часто в'яжеться з якимись там романтичними або дружніми зустрічами. І так ніби ця їжа дає такий елемент теж задоволення. І ми підв'язуємо під неї, власне, такий елемент заспокоєння своїх потреб. Але це насправді не так. І нам дуже важливо зрозуміти, що їжа нам в першу чергу потрібна для того, щоб ми просто могли жити і робити те, що нам жити, дихати, рухатись і робити те, що нам важливо. А натомість в нас є інші емоційні потреби, які їжа не заспокоїть. І нам треба йти в то місце, де ця емоційна потреба може бути заспокоєна, заспокоювати її там. А якщо в мене є потреба в самореалізації, я йду і реалізовуюся. Якщо в мене є потреба в новій роботі, я йду і шукаю нову роботу. Якщо в мене є потреба в близькості, я шукаю можливості побудувати стосунки. Та чи я більше йду на контакт зі своїми друзями, я зглиблюю цей стосунок. Тобто нам дуже важливо орієнтуватися на свої істинні потреби і задовільняти їх в тому місці, де вони Лежать так насправді. Та, в їжі є дуже такий обмежений функціонал. Їжа насправді нам потрібна просто для енергії, всі решта сенси ми до неї дописуємо. Але вона насправді не працює, це сублімація. Сублімація є одним з наших захисних механізмів. Вона допомагає в якийсь момент справитися з напруженням, в довгостроковій перспективі це не працює. Тому важливо вміти свої потреби задовільняти напряму. Якщо ж це їжа не як задоволення, а як заспокоєння, то тут важливо випрацьовувати нові копінг-стратегії і вчитися по-новому справлятися зі своїми емоційними переживаннями. Спочатку з ними знайомитися, давати їм місце, а не втікати, не лякатися їх, давати їм простір. Тому що, скоріше за все, в нашій сім'ї, в нашій сімейній історії на ці різні переживання не було місця. Ми часто можемо витісняти свою агресію, своє роздратування, злість, сум, гнів, тобто всі ці невигідні, неприємні емоції, які люди зазвичай трактують як якісь дискомфортні, та? І часто, власне, відчуваючи щось, що може бути таким дещо табуйованим, неприємним, те, що нам забороняли в нашому дитинстві відчувати, ми теж можемо це заспокоювати їжею, та? Утрамбовувати і так втихомирювати для того, щоб переставати це відчувати. Тому дуже важливо вчитися обходитися зі своїми почуттями в інший спосіб. Це часто ми теж робимо в терапії, коли людина замість того, щоб заїдати, вчиться вербалізовувати ці переживання і не втікати від них, а переживати їх в контакті з терапевтом. Тобто я, будучи зі своїм клієнтом, який в даний момент переживає велику гаму почуттів, не даю їй просто піти і заїсти, а ми лишаємося в тому моменті, де ми ці почуття можемо прожити, де ми можемо дати їм місце. Тому що велика інтенсивність переживань також свідчить про те, що ці переживання дуже довгий час були репресовані і витіснені всередину. Та? Ми часто як пружинка працюємо, чим більше ми стискаємо ці переживання всередині себе, тим більше ми колись вистрілимо. Та? Чим більше ми все стискаємо в собі, тим сильнішим буде наш епізод переїдання. Та? Чим більше ми стресуємо, нервуємося, але усміхаємося, та, і не показуємо свого роздратування, свого гніву, свого суму, то потім ввечері ми прийдемо і з'їмо все, що є в холодильнику, зі стресу, з того, що емоцій є занадто багато, і протягом дня ви свій контейнер емоційний не вивільняли.
Тому великим вашим завданням буде робота над новими способами реагування і адаптації до зовнішнього світу, подразників і обставин, які вас оточують. Це такі головні два аспекти компульсивного переїдання. Звісно, там можуть бути ще і інші причини, пов'язані з самооцінкою, з любов'ю до себе, з покаранням їжею. Ми маємо також різні розлади харчування, на які дуже важливо звертати увагу. Компульсивне переїдання також часто веде до булімії, до бажання очиститися від їжі. І насправді розлади харчування є одним з симптомів порушення в структурі особистості, тому дуже важливо працювати цілісно і вчасно звернутися до спеціаліста, тому що з розладом харчування дуже важко справитися самому. Там є дуже багато несвідомої агресії, дуже багато несвідомих мотивів, які на перший погляд можуть не здаватися логічними. Та? І в кожного це буде якийсь індивідуальний випадок. І тут важливо розбиратися індивідуально. Наразі я даю вам таких два основних вектори, в які можна подивитися, чи достатньо в вашому житті емоційно заряджених подій, які дають вам ресурс, енергію, натхнення, бажання щось робити, які вас заряджають позитивом, які дають вам відчуття насиченості життям. Чи ви мало що приємного зараз відчуваєте і їжею це компенсовуєте. Якщо це так, то для того, щоб цього компульсивного переїдання уникнути, доведеться змінювати свою рутину і покращувати якість життя для того, щоб воно приносило вам більше насолоди і давало вам можливість більше насолоджуватися життям і черпати ресурс з того зовнішнього світу, який у вас буде. Якщо ж ви використовуєте їжу для заспокоєння, важливо вчитися робити це по-іншому, заспокоювати себе в інший спосіб через вербалізацію, через прогулянки, через роботу з тілом, через вміння бути собі підтримуючими батьками внутрішньо, через вміння знаходитися в цих переживаннях і витримувати себе в цих переживаннях. Я запрошую вас до перегляду ще відео про внутрішню опору, там теж є дуже багато про підтримку себе в різних станах і про те, як бути опорою самому собі.
Це все на сьогодні. Я дякую вам за увагу. Емоційно насичуйтеся життям, живіть те життя, яке буде вам давати насолоду, радість і приємні емоції. Нехай їжа буде для вас просто джерелом енергії, а ваше життя буде настільки цікавим і насиченим, що воно буде вас годувати приємними враженнями та переживаннями. Я дякую вам за увагу, я бажаю вам гарного дня і побачимося в наступних серіях. До побачення!